Певно, якби не трапилось трагічних подій спочатку на Майдані, а згодом і на сході держави, то українці й не знали б, що серед нас є стільки людей, готових безоплатно віддавати свої гроші, час і професійні набутки. Та вийшло саме так. Мабуть, лише Господь здатен полічити всі волонтерські організації та окремих доброчинців, які сьогодні діють в Україні та на Хмельниччині зокрема. І всі вони з перших днів діяльності сходяться на думці. Якби їхні дії були координовані, то й коефіцієнт корисної дії був би набагато вищим. Саме задля цього працівники, які займаються проблемами бійців АТО і біженців зі Сходу, просурмили загальний міський збір.
Обмінятися інформацією один з одним щодо нормативних правових актів, які регулюють ті чи інші відносини, щодо контактної інформації відносно нас усіх, щоб в подальшому ми могли скоординувати свої дії і надати якомога найкращу правову допомогу, психологічну допомогу учасникам АТО, їх сім'ям, також вимушеним переселенцям. За мету ми ставили саме знайомство один з одним і те, аби ми в подальшому могли спільно працювати для надання такої допомоги.
Вже з першої зустрічі волонтери не обмежились лише декларуванням намірів, а намітили конкретні кроки спільної діяльності. Зокрема, вирішили створити пам'ятку для вояка, який вирушає в зону бойових дій, взявши за основу друковану брошуру, що вже розроблена волонтерами-психологами. Такі рекомендації допоможуть бійцеві не лише опанувати себе на передньому краї битви, але й відстояти свої позиції в кабінетах тилової бюрократії, що є не меншим екстримом, ніж фронт.
Коли мені треба йти в якусь установу щось там вирішувати, я зразу гублюся. Тому це всі нормальні люди, крім юристів, безпорадні в даній ситуації. Я вам зразу це кажу, шановні, да, шановні юристи.
Это норма.
А вони тим більше, тому що вони більш вразливі в стані такого травматичного стресу, в який вони приходять. Тому пропозиція зробити отакий блок конкретний і простою мовою, тобто не мовою юридичною, такою замудрою, такою, що ти читаєш, тебе зразу мозок напружиться, ну боже, що ж тут написано, я вже не знаю, чи це читати, чи це кинути.
Без термінів.
Тобто просто, якщо вам потрібно, от дуже цікава оця порада про цей формат А4, що вони мають при тому, як і ти, рапорт отримати.
Рапорт.
Це все простою мовою можете викласти? Ми це включимо в ту методичку. Ми, знаєте, робили як? Ми робили дуже просто. От ми написали психологічний блок, дали дівчатам, які вичитували не психологам. Кажуть, ви прочитайте, скажіть, що тут не зрозуміло? Каже, о, тут зовсім грустно. Я говорю, не питання, переписуємо. І ми переписували так, щоб людина читала і розуміла, боже, та ж це ж все просто.
Наші вояки вправно дають раду автомату чи будь-якій іншій зброї на передовій, але почуваються абсолютно безпорадними перед навалою беззаконня. Ще важче віднайти права тоді, якщо закони, що мали б їх гарантувати, виписані і прийняті на швидкоруч. До прикладу, якщо бійці, які були призвані на службу, ще мають якісь преференції, то про добровольців депутати ненароком взагалі забули. Їхня участь в АТО не регламентована жодним законом. На цьому наголосила в ході круглого столу правозахисниця Таїса Антонова. А її колега Сергій Семенов зауважив немало білих плям у щойно прийнятому законі, що визначає права вимушених переселенців. Отож, не гріх було б законотворцям-теоретикам хоч іноді зважати на поради практиків.
Сьогодні був обмін інформацією, і ви бачили, що була досить жива і жвава дискусія. Досить багато такої інформації практичної було доведено до нашого відома. І я думаю, що це вже є корисним те, що ми спілкуємося, те, що ми знаходимо питання, і тепер гуртом будемо шукати відповіді на ці питання. Тому що основна ціль на сьогодні – захистити тих людей, які з зброєю в руках захищають наше життя, нашу незалежність, нашу свободу.
Крім того, волонтери вирішили об'єднати свої бази даних, аби всі мали вільний доступ до інформації, що стосується законодавчих та інших норм, які регламентують життєдіяльність учасників АТО та вимушених переселенців. Благо, в такій доброчинній справі про грошовий еквівалент інформації не йдеться, отже й конкурентів немає.